Середа, 27 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! З 1 вересня стартує навчання для водіїв та водійок тролейбусів на хмельницькому підприємстві «Електротранс». Втім, набір ще триває. На курси запрошують чоловіків та жінок, переселенців, а також випускників вишів. За 3,5 місяці учасники навчання опанують теорію та практику водіння тролейбусів та зможуть працевлаштуватися.
Наш рухомий склад оновлюється, якісні робочі місця, гідні заробітні плати. Скажу відверто, що вони вищі, ніж середні по області водіїв тролейбуса. Середня заробітна плата біля 30 тисяч. Водій першого класу може мати зарплату 40 і більше. Умови праці зараз такі, що дівчата, жінки роблять чоловічу роботу. І на такому рухомому складі, як ми бачимо, це комфортна робота. Хто вже оцінив її, це прийшли і перукарі, прийшли і вчителі до нас, бо заробітна плата дійсно достойна і є можливість отримати житло. Це соціальний пакет. Пропрацювавши 12 років на підприємстві, можна отримати пільговий стаж і можна отримати додатковий бонус до заробітних плат, що дає пенсійний фонд. Тому працюємо, здобуваємо, розвиваємося, оновлюємося і принагідно запрошуємо водійок, бо пріоритет робимо на жінках. А зараз потреба водіїв тролейбусу 58 чоловік. Це щоб ми вийшли на той довоєнний випуск 86 тролейбусів.
Військовий вишкіл «Іду на ви» для молоді організували бійці 8-го полку сил спеціальних операцій на Хмельниччині. Другий рік поспіль інструктори, що мають бойовий досвід, провели його спільно з Хмельницьким пластом та молодіжним центром. Впродовж 6 днів учасники виконували тренувальні завдання з евакуації, навчалися надавати домедичну допомогу та орієнтуватися на місцевості за допомогою приладів нічного бачення та радіостанцій. Наступного року також планують організувати такий вишкіл. Акцію «Квіти зів'януть, донат врятує» третій рік поспіль оголошують представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Учнів та батьків закликають не витрачати кошти на букети, натомість задонатити до скриньок, які стоятимуть на території навчальних закладів 1 вересня. Минулоріч завдяки такій ініціативі вдалося зібрати близько півмільйона гривень та закрити запити 14 підрозділів ЗСУ. Цього року, говорять волонтери, сподіваються зібрати більшу суму, аби закупити необхідне обладнання для військових.
1 вересня ми закликаємо усіх небайдужих, ті, хто хочуть долучитися до такої важливої ініціативи, знайти оту можливість задонатити в наші скриньки для того, щоб ми змогли закривати запити наших військових. Тому що, на жаль, з кожним днем, з кожним роком все складніше і складніше. Ми розуміємо, чому збирати донати. В першу чергу ми дякуємо тим людям, які розуміють цю важливість, всім учнівським колективам. Це формує, перш за все, відповідальність, свідомість. Ми тільки оголосили цю акцію, але з моменту інформаційного запиту ми вже побачили, що більше вже 10 навчальних закладів вже сказали, що готові, але я думаю, що ми не менше зберемо донатів, як це було минулий і позаминулий рік, і зможемо підтримати наші Збройні Сили України. Якщо у порівнянні з попередніми роками це були теж запити і на медицину, і на FPV-дрони, на генератори, то сьогодні ми так само продовжуємо ці традиції, але стараємося закупити такі пристрої, засоби захисту, засоби комунікації для того, щоб це забезпечувало роботу цілого підрозділу.
З 1 вересня фінансова підтримка працівників освітньої галузі Хмельницької громади розшириться. Доплата охопить працівників закладів дошкільної, позашкільної, професійно-технічної та загальної середньої освіти. Серед них педагоги, їх помічники, медсестри, бібліотекарі та адміністративний персонал. Окрім цього, в громаді діє розгалужена система заохочень, яка протягом минулого року включала щорічні грошові винагороди у розмірі посадового окладу, премії для всіх працівників освіти до професійного свята, а також персональні премії для найкращих педагогів. Хмельницькі нацгвардійці здали понад 15 літрів плазми крові. До акції долучилися кілька десятків військовослужбовців. Для одних це був перший досвід, для інших – звична допомога. Військовослужбовці розуміють, що їхня кров – це найменше, що можна зробити для побратимів, котрі отримали важкі поранення на фронті. Плазма крові наразі допомагає медикам рятувати життя військових і цивільних. Четвертий автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю 31 серпня. Місце збору – майданчик поблизу розважального центру «Дитяче горище». Збір машин об 11-й, а стартуватиме колона о 12-й. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google-форму. Посилання на неї розміщене на сторінках у соцмережах громадської організації «Терниста дорога», а також у коментарях під цим матеріалом на нашій сторінці у Facebook.
Автопробіг проїде через усе місто і завершиться, як зазвичай, на площі біля адміністрації. Долучитися можуть всі охочі. Є попередня реєстрація автівок, тобто якщо ви їдете своєю автівкою, то необхідно попередньо зареєструватися. Якщо ж у вас немає свого автомобіля, але ви хочете долучитися, тоді приходьте. Зазвичай є вільні місця в машинах. Думаю, що всі охочі поїдуть, потрібно лише бажання. Коли їдеш величезною колоною автівок, громадськість на це звертає увагу, тому що це не просто якась певна кількість людей, як зазвичай відбуваються в нас акції, і ми стоїмо просто в центрі, проходять одні й ті самі люди і бачать одні й ті самі люди. Автопробіг охоплює фактично майже все місто. Це досить потужно, досить гучно, тому це привертає увагу. Люди виходять з автівок, зупиняються, виходять з будинків, люди прикладають руку до серця, виходять з прапорами, і ти розумієш, що ти не один в цій проблемі, і тобі є з ким розділити цей біль, цей тягар, і боротьба триває, тому ми мусимо докладати максимум зусиль.
Спорт без обмежень. У Хмельницькій громаді триває набір до команди з ампфутболу «Подільські вовки». Це вид спорту для людей з ампутаціями або порушеннями функції кінцівок. Він поєднує спортивну активність, командну підтримку та ефективну реабілітацію. До участі запрошуються всі охочі, як чоловіки, так і жінки. Досвід у спорті не обов'язковий. Головне – бажання розвиватися, підтримувати інших і стати частиною команди. Тренування відбуваються щопонеділка на стадіоні ДЮСШ номер 1. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!